Ще раз всім привіт, друзі! З вами текстильна група кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо лот під номером десять, кофти флісові, міксовані, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів, різноманітний іде і модельний ряд, і кольорова гама. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Так, бачимо, вже забирають цей мішечок, але ми його обов'язково дознімаємо до кінця. Лот під номером десять, кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка сорок шість доларів. Так, друзі, дублюємо повідомлення в Viber відразу. І менеджер зараз прийме замовлення. Кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер десять. Друзі, замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Хто бажає придбати саме цей лот під номером десять, вже забрали. Буде наступний одинадцятий. Очікуємо ефір, переглядаємо та робимо замовлення. В будь-якому випадку ми показуємо всі мішечки від початку до кінця для загального представлення, для тих, хто бажає придбати без огляду. Як бачите, позиція йде всіх розмірів. Кофти і на суцільній блискавці, з блискавками до середини, без блискавок. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Ціна мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів.
Лот під номером десять, кофти флісові з блискавками до середини, без блискавок, всіх розмірів. Відправлення здійснюється з міста Кривий Ріг на вантажні відділення по всій території України. Для замовлень будь-якої позиції достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Відправку здійснюємо з міста Кривий Ріг на вантажні відділення по всій території України. Ой, яка ще приємна така на дотик. Дуже-дуже м'якесенька. В хорошому, майже, можна сказати, в новому стані. Класнючі модельки. Друзі, з вами зараз текстильна група Kawlatex. Представлений вже наразі десятий мішечок, далі буде одинадцятий. Хто не встигає придбати з прямого ефіру або з відеооглядів, можете робити замовлення без огляду запечатаних мішків. Ціна мішка одна тисяча вісімсот три гривні. Вага мішечка двадцять кілограмів. одна тисяча вісімсот три гривні з урахуванням знижки.